Досудовим розслідуванням встановлено, що двоє осіб дві тисячі п'ятого та дві тисячі третього років народження з метою власного збагачення вступили в попередню змову для вчинення злочину. Надалі, будучи обізнаними про особливий період на території України, усвідомлюючи роль та значення Збройних сил України, за невстановлених обставин через соціальну мережу Telegram погодились на співпрацю з ворогом та на замовлення росіян підпалили два автомобілі військовослужбовців Збройних сил України.
Це в якомусь телеграм-каналі?
Предлагають роботу. Ну да.
А як телеграм-канал називається?
Я вже не, не пам'ятаю. Ну просто у мене там багато просто їх, я не, не пам'ятаю.
Мгм. Тобі написала людина далі.
Да, написала людина. То, що є робота, типа двісті доларів плата за роботу. Об'яснив, що машина треба спал, ну, спал, палить, палити машини. Військ, ну, військ, воєнні машини.
Телефону.
Так а як він з ним общався?
По моему телефону.
Давай.
Аккаунт Эрнеста, да.
В Телеграмі?
Ваш екземпляр. Підозру за частиною другою статті двадцять вісім, частини першої статті чотирнадцять один Кримінального кодексу України.
Вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України, тобто в перешкоджанні законної діяльності Збройних сил України в особливий період, вчинено за попередньою змовою групи осіб, що виразилося у підпалі автомобілів, якими користуються представники Збройних сил України, розташованих на території міста Черкаси.
Застосувати відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб з можливістю внесення застави з дотриманням державній установі Черкаський слідчий ізолятор.
За виконане завдання фігуранти отримали близько десяти тисяч гривень. Зловмисники викрили поліцейські Черкаського районного управління поліції спільно з працівниками Служби безпеки України в Черкаській області. Органами поліції було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, в результаті яких правопорушників було затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять вісім, частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України, тобто у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України в особливий період, вчинений за попередньою змовою групою осіб.
Особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. За вказаних обставин фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років.